Корисне, поживне та смачне. У Кам'янському перевіряли, як організовано харчування малечі у навчальних закладах. Міський голова Андрій Білоусов разом з очільницею департаменту з гуманітарних питань Наталією Ревою об'їхали школи міста. Поспілкувалися з керівництвом, з персоналом їдальні. Головне ж, як їх годують у школі, поцікавилися у маленьких кам'янчан. Відповідь на це питання вже за мить.
Я першокласниця, я люблю ходити до школи. Мені подобається фізкультура. А ще у школі дуже смачно годують, мені все подобається.
Маленьким експертам харчування до смаку голосують гарним апетитом та з'їденими сніданками. Аби їжа, що потрапляє на стіл до дітей, була свіжа та якісна, у Кам'янському працюють за сучасною науковою системою харчування ХАСП.
ХАСП – це нова система якості перевіряння продуктів, перевірки, як ми постачання, постачальників перевіряють, температуру якості, зберігання. Все це ми дотримуємося, харчуємо дітей правильно, дотримуємося Клопотенка методики. Дітям менше даємо цукру або взагалі не даємо, коли це узвар. Напої йдуть зовсім без цукру, діти вже привикають, їм це подобається.
Наші діти і батьки задоволені, скарг у нас ніколи не було стосовно цього. Ми організовували зустрічі з батьками, коли запускали сам цей процес меню Клопотенка здорового харчування. Запрошували батьків, вони смакували їжу, по-різному відносилися, тому що передбачає це меню без цукру, без солі, все, що пов'язано саме з здоровим харчуванням. Діти поетапно до цього звикають. Надіємося, що наше майбутнє покоління буде абсолютно здоровим.
Минулому році у більшості шкіл харчування здійснювалося переважно буфетною продукцією – булки, печиво, бутерброди, сік, молоко. В цьому році у Кам'янському, незважаючи на усі складнощі, налагодили навчання в усіх школах міста та повернули дітей за парти. Тож відновили і харчування. Та навіть передбачили, як накормити дітей, якщо під час обідньої перерви пролунає сигнал тривоги.
В цьому році ми повністю відновили процес гарячого харчування наших дітей. 10% згідно закону харчуються безкоштовно. До того ж, згідно рішення виконкому, виділили кошти із міського бюджету і 50% наших дітей, це з 1 по 4 клас, ми частково харчуємо за рахунок міського бюджету.
Організовано безкоштовне харчування для дітей пільгових категорій, це родини загиблих, це діти-сироти, це внутрішньо переміщені особи. І 300 дітей школи «Гармонія» отримують гаряче харчування за рахунок місцевого бюджету. Закупили ланчбокси, і якщо лунає сигнал тривоги, забирається, да, тобто ланчбокс накривається, і дитина йде з собою і там споживає їжу.